Сьогодні Київ був під страшною атакою. Не тільки Київ, а також інші міста, зокрема Запоріжжя, і не тільки Біла Церква, Суми, околиці Сум. Ворог здійснив надзвичайно сильну атаку, при цьому без розбору. У Києві на Борщагівці взагалі знесено вулицю. Хто не бачив фото, відео, я залишу у себе в телеграм-каналі. Тут у вас є під цим відео посилання. Насправді виглядає це дуже страшно, є вже загиблі. На ранок була інформація про двох загиблих, і спочатку сказали, що молода дівчина, молода жінка, але потім стало відомо, що це дитина. Дитина дванадцяти років. І один із каналів написав так: вбито, вбили лю- дитину, вбили дитину. Я от хочу звернути увагу. Причому канал не написав там путінський режим, Путін, злочинний там і так далі. От просто залишили ось так. Вбито дитину, вбили дитину, вбили дитину. І це красномовно, адже е, люди починають розуміти, що є ті, хто безпосередньо запускає ракети, ті, хто безпосередньо винні, і є ті, хто не хочуть е, ніяких кроків робити, жодних кроків для миру. Є різні слова, є різні слова. Хочемо миру, безпеки, стабільного, справедливого миру, надійного миру, але е, дії принципово інші. Дії принципово інші. От вчора е, канали масово е, понесли інформацію з цитуванням там перших осіб держави про томагавки, про далекобійну зброю. Ну, раділи, що ось Трамп на, нарешті дає Україні все, потім виявилося, що томагавки не дає, але насправді, насправді ми очікували ось такого удару. Адже стало зрозуміло, що як тільки стає зрозумілим вже всім, що як тільки Україна заявляє, будемо бити по Кремлю, будемо бити по тому, будемо бити по цьому, блекаути влаштуємо, одразу ворог атакує наші міста. Причому атакує вже навіть не військову, навіть не критичну інфраструктуру, атакує просто людей. І оце просто перестати стріляти, воно набило вже оскому. Насправді ніхто не зупиняється, а за це платять життями діти, в тому числі і діти. І це не дитина чиновника, це не дитина якогось високого посадовця, це звичайна дитина звичайних батьків, які сьогодні фактично змушені будуть попрощатися зі своєю дитиною назавжди. І уявіть собі, що у цих батьків, яка у них картина світу, і кого вони будуть прямо і не прямо звинувачувати. Ще раз повторюю, очевидний ворог і очевидно те, що Російська Федерація запустила ракети. Але ми бачимо неочевидно. Європа не хоче миру для України.
Сполучені Штати Америки, власники заводів, не хочуть миру для України. Всередині України є люди, які не хочуть миру для України. Вони хочуть воювати, вони хочуть, ці всі люди разом з Путіним об'єднані фактично в прагненні вести війну. І їм байдуже, скільки людей загине, їм байдуже, скільки, е, чия це буде дитина. Головне ж не своя, бо свої діти за кордоном. От вчора е, була інформація про одного із колишніх е, президентів України, так він такий патріот, так на собі рве рубашку, так розповідає, як треба захищати країну. А дітки його і онуки за кордоном, їх тут немає. І говорять злі язики, що вони української мови не знають. І плівать вони хотіли на все те, що вам впарюють з марафону. А тепер стосовно марафону. Чому мене отак зараз трішечки переповнюють емоції? Бо коли ми вранці включили телевізор для того, щоб подивитися, а власне як показують те, що відбувається в столиці, в Запоріжжі, в Сумах, в інших містах, то ми побачили якусь бредятину. Тобто я, як громадянин України, виділяю на єдині новини мільярди гривень. І що я бачу в результаті? Я бачу спочатку журналісти між собою сваряться. Ну, по-перше, журналісти, як на мене, виглядають дуже дивно. Деяким журналістам потрібно все-таки слідкувати і за своєю фігурою, і за одягом, і за стилем, і за мовою. Бо це щось, знаєте, якесь таке хутор-стайл. Це раз. Але не про це основне. Головне інше. Головне те, що, по-перше, вже відомо було, що вбито двоє людей. Журналістка намагалася журналіста цапнуть за язик. Ну, мається на увазі, вже вони між собою ще і сваряться всередині ефіра. Ну, я це так побачив. Друге, вони тут же перемкнулися на рекламу якоїсь книги. І ще раз повторюю, це, це тупо реклама, на, на мою точку зору, тупо реклама якоїсь книги. Всі ходять, страшенно цікаво читати, подивіться в Івано-Франківську, там черги в театр подивитися. Це в момент, коли ще ракетна і дронова атака тривала в столиці. І було незрозуміло, скільки жертв, скільки руйнувань. Люди просто в паніці. І ще удари були. І по єдиних новинах в прямому ефірі несуть таку хню. Ми платимо за це гроші. Я не хочу, щоб за мої гроші на єдиних новинах під час атаки міст, під час смертей рекламували якусь вонючу книгу. І ще раз повторю, я не проти книг, на це є канал «Культура», суспільна культура. Отам окультурюйтесь, розказуйте, як страшенно цікаво читати і так далі. Знаю я ці приколи. На мою точку зору, це просто просувають якогось автора і все. Не буває у нас такого, що ти написав книгу, а тебе прям по єдиному марафону страшно цікаво читати. Ну, пореклам... порекламуйте мою книгу. Я написав книгу а, «Критичне мислення». Будь ласка, я щось не бачив по єдиному марафону, щоб дуже необхідна книга для середньозваженого марафонця вона рекламувалася. Так ви рекламуєте якусь єрунду в той момент, коли загинула дитина. І ви не можете навіть перемкнутися, ви не можете навіть просто внести корективи в ваш ефір. Отам редактори, які сидять. Я вже навіть тут не про журналістів, зрозуміло, що там на марафоні частина журналістів просто говорящі голови, щоб не сказати трішки інакше. Так ну ви же бачите, що відбувається. Невже не можна динамічно внести зміни в, в картинку? Чи прослюнявлено за книжку, та треба відбивати кадри? Страшенно цікаво читати, дійсно. Особливо, коли на тебе дрони летять і ракети, і діти загинули. Оце вам приклад того, як і в нас в країні насправді вже на рівні національному, на рівні марафону, вже пофіг, байдуже на смерті дітей, на смерті людей, на руйнування майна, на все пофіг. Це вже статистика, просто тупо статистика. Ось дитина, ось вона загинула. Давайте про книжку поговоримо. Тому не потрібно розповідати, що на національному рівні смерть дитини – це горе. Ні, все, це вже не, це вже не горе, вже ніхто не горює. І ось, будь ласка, ми маємо під кінець ще ось таке. Майже п'ятсот Б П Л А та понад сорок ракет Росія запустила по Україні сьогодні. Атака тривала дванадцять годин. Ми будемо і надалі завдавати удари у відповідь, щоб позбавляти Російську Федерацію можливостей заробляти і примусити її до дипломатії. Не буде Російська Федерація примушуватись до дипломатії. Вони будуть просто стріляти у відповідь всім, що в них є. Здається, це вже всім зрозуміло. Але чомусь це не, не до кінця зрозуміло нашим чиновникам. Ну і а, а, це, оця історія з дитиною, це насправді не один раз. А, я пам'ятаю, як так само було, коли було в мене включення. І тоді а, це було включення якогось каналу з марафону. І а, я намагався розповісти про хлопчика з Миколаєва. А мене тут же обірвали, це прямо в той же день. Той же день. І перемкнулися на якісь загальні теми, от типу книжки. І все. І що саме цікаво, більше я на тому марафоні, на тому каналі не був. Просто не запрошували. Їм не цікаво. Ваші смерті їм цікаві тільки, щоб написати дописи. І все. Ні для чого більше. Просто картинка. Тому бережіть себе, будьте на боці миру, не бійтеся підтримати, записати відео, не агресуйте, просто висловіть свою точку зору. От я зараз їду з конференції, там навіть академічна спільнота, вони говорять, що ми повинні говорити, ми повинні е, пояснювати людям, ми повинні е, розмовляти з людьми. Ми не повинні сидіти там за книгами, за статтями. Наша мета також і просвітницька. От ми робимо це з вами разом. Ми намагаємось достукатись до журналістів, до чиновників, до небайдужих громадян. В Україні, в Україні потрібен мир. І людям потрібен мир, тому що люди гинуть, і це вже навіть не на статистику перетворено. Це просто перетворено на сюжет, який знаходиться між книгами, походами в театр і якоюсь улю а-ля патріотичною Ванька-встанька піснею. І все. Ну і чиновники сьогодні понаписують дуже багато дописів, як ну, ми помстимося, ми не забудемо і так далі. А війна триває, і життя кожного з вас у великій небезпеці. Ніхто не хоче миру, ніхто. І не потрібно думати інакше. Всі, хто при владі, хочуть насправді воювати. І це проблема. І в Сполучених Штатах Америки, і в Європі, і в Російській Федерації. Всі, хто при владі, їм хочеться воювати, тому що це драйвово, це кайфово, це гроші, це вплив, це влада, це контроль, це прикольно для них. Їхні діти за кордоном, їхні діти в бункерах, під е, службою охорони. Їм особисто, персонально нічого не загрожує. І навіть журналістам на єдиних новинах, на мою точку зору, те, що я сьогодні побачив, вибачаюсь, якщо когось образив, ви різні там, але те, що я побачив, включивши єдині новини під час атаки по Києву, я побачив маленький сюжет про вбитих двох людей в Києві, сварку журналістів на цій, на цьому фоні. Там жіночка щось дуже незадоволена ведучим була. Потім він розказав, як він книжку прочитав. І був сюжет про як страшно цікаво читати книжки. Бред. Бред. Бережіть себе, підписуйтесь, поширюйте відео, нас має бути більше. Людей, які розуміють, що в країні відбувається. Людей, які будуть вимагати, щоб от такого не було.